Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Сьогодні субота. Взагалі ми ріжемо по четвергах, але потрібно звільняти місце для тих, що поросят відлучать. І тому сьогодні зарізали свинку. Невеличка, там кілограм десь в районі 115-120, плюс-мінус, тому що, ну, знаєте, як би правильніше сказати, ну, є свині, які швидко набирають вагу, один виводок, все. Одні є швидко набирають, а інші, ну. І тому ми, наприклад, я починаю різати з більших, ріжу, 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 доходжу, ну, відповідно ж, понятно, що доходиш ти рано чи пізно і до малих поросят. Тому зараз покажемо, яке в нас салко, м'яско, як цей сам процес трохи відбувається. І також поговоримо про цінову політику на живу вагу, на малих поросят. Не скажу, тому що дуже цим питанням не цікавився, але думаю, поцікавимося, вияснимо. І про ціни на м'ясо і сало. От такі справи. Тому дивимося відео і працюємо. Так, друзі, поїхали працювати. Дивимося. Як завжди, ну, всі замовлення я оформляю, ну, в мене листочок, там зошит, чик-чик і погнав. Починаємо з підчеревини. Спочатку її трохи підрівнюємо. Те, що обрізки, в мене є людина, яка постійно в мене їх забирає. Тому з цим питання немає. В принципі, стосовно цього вже, як то кажуть, клієнт набитий. Вже не один раз і не перший раз забирає. То підрівняли підчеревинка. Зараз пообрізаю, позачищаю, тоді покажу вам, що, ну, як вона нас, ну, виглядає на даний момент з даного кабанчика. Ні, точніше свинки, да? Все це діло кидаємо. І таким чином більш-менш підрізали, підрівняли. Ага. Аби ще хтось ваги включив, то було б взагалі бомба. 4200.
Чому выгодно, як то кажуть, самим різати? Тому що є такі поросята, ну, фактично, яка, ну, так би мовити, не кондиція. Тому що вони, як і в сім'ї, да? Один в сім'ї високий, інший трішки нижчий і, ну, дрібніший. Да? Тому так же само, відповідно, і в свиней. Одні є свині просто ростуть, знаєте, як ото з води, як кажуть, ідуть, як на дріжджах, да? А й інколи є такі, що, ну, не дуже. Тому і це ж отаких поросят, ну, їх здавати, це вони вам тільки фактично партію розіб'ють. Так би ви нормально б здали і показали нормальну вагу. Але це все кошти, тому ми от від цього діла, як то кажуть, цієї справи відмовилися вже. Я вже давно не здавав живою вагою свиней. Хоча, в принципі, цікаво здавати живою вагою тим, що ви зараз получаєте одну суму коштів. Да? Наприклад, ви здали там, і ви вже можете планувати, там, чи на те потратити, чи, наприклад, там, щось будувати думаєте, чи, ну, будь-що б ви не робили, да? Ви вже розумієте і ви вже можете більш-менш розпоряджатися даними коштами. І по-іншому, ну, в принципі, так цікавіше буде. По цінах, дивіться, підчеревина у нас 190 гривень ми продаємо. На ринках, відповідно, ну, різна ціна. Хто скільки поставив, спочатку на ринкові одна ціна може бути, потім з часом може бути зовсім інша. Тому що десь щось не продали, там воно підзависло, ніхто не хоче його, ну, вести додому по 300 раз, да? Тому така ситуація. Але в даних свиней, оце, що ми зарізали сьогодні свинку, повірте, тут выход м'яса, ну, на її вагу, ну, дуже гарний. М'ясо продаємо без кістки, підзачищається все. Те, що, наприклад, обрізали, да, все це діло йде на фарш. Де таке, що з кісточкою трохи залишилось, да, те, відповідно, до кісток. Тому що, щоб м'ясорубку не спортить. Як завжди, наш ніж Трамонтіно.
Обов'язково протираємо. Це все фарш переробимо. От такий задочок. Задочок ми продаємо 180 гривень. Це без кістки, без нічого. Рівненький. Не ділимо ми його там на частини, як на ринкові. На ринкові там одна частина скільки стоїть, інша частина скільки то стоїть. Ну, ми якось так вже привикли. Та й все. Так, дивимося у нас. Опа. Приблизно вже ріжемо на ті частинки, відповідно, як у нас люди вже замовили. Там 3 кілограми підзачистимо. Зараз воно ще полеже трохи і буде взагалі бомба. Також відправляємо новою почтою. М'ясо, наприклад, обов'язково заморожуємо гарно. І непогано, в принципі, доходить до людей. Якщо взяти, наприклад, сало, то сало краще все ж таки засолить і заморозить. Це якщо дуже десь далеко. Якщо ми, наприклад, відправляємо в Київ, да, то туди ми сало просто беремо, підсолили, і воно гарно доходить. Воно фактично від нас до Києва за добу доходить. Дуже швидко у нас таке сполучення, як то кажуть, дуже вигідне. Так. І порядочок. І це вже ми другий задочок фактично розбираємо. Все, що таке некрасиве, все, що стирчить, обрізається. І робимо фарш тоді. Міша, давай, давай, закривай двері. Так. І порівну тоді.
Пишіть в коментарях, яка ціна у вас на м'ясо, сало, що у вас відбувається. Зараз зачищаємо лопаточку. Лопатку я продаю по 170 гривень. Знову ж таки, все без кістки. Все стараємося по максимуму вирізати. Щоб чистенько було, акуратно. Такі всі кусочки, що стирчать. І одну лопатку у нас з ціляком, ціленькою заказувала людина, ми зараз її підзачистимо. Це туди. Таким чином, однозначно так, найекономічно, найобґрунтований спосіб реалізації поросят, коли ви своя свиноматка, ви її покрили, як би мовити, замкнуте коло, да? Ви її покрили, вона вам привела поросят, ви їх відгодували, ви їх самі зарізали фактично, да? І зарізали, приготовили для продажу людям. Да? Це, як на мене, це сама така найобґрунтованіший спосіб торгівлі, тому що все інше, ну, в залежності, знову ж таки, від тієї кількості, да, яку ви тримаєте. Якщо ви тримаєте, звісно, там 200 голів там, чи ще більше, то, відповідно, воно важче буде все це діло таким чином реалізувати. Але можна щось переробляти, можна щось там, колбаси, балабаси, десь якусь частинку закоптить і буде готово. Таким чином все підчистили.
Так, ошиєчок у нас 200 гривень. Лопатка 170, задок 180 гривень. От така у нас отбивнушка на кісточки. Тоже непогано, в принципі. Ну, у нас різник, той, що ріже мені, ми на кісточки все. Ми не залишаємо, не вирізаємо її фактично. Тобто і ребра у нас тоді гарні виходять, вони м'ясні йдуть. Ребра ми продаємо по 170 гривень. Так, раз, два. В принципі, це самі такі основні позиції. Така отбивнушка. Чотенько. Ось такі. От. Так. Зараз зачекайте, треба секунду подивитися, що у нас по замовленнях. Щоб ромальок і там. Зараз гарно тим, що погода дозволяє, щоб м'ясо воно і остило. Буде хорошо. Далі взагалі, як будуть морози, ми колись взагалі різали, було мінус 26 градусів. Звісно, жесть була, але все рівно зарізали та й забули. Ріжемо ми фактично там в 3 часа ночі. Підрізали його і порядок. Ніж Трамонтіно ріже дуже гарно. Рекомендую всім. Дуже гарні ножі. Підчеревинка шикарна. Таким чином. Так. Так. Тепер більш детально зараз покажу вам, відео просніму, яка продукція в нас. І знову ж таки скажу, що в нас по живій вазі. На сьогоднішній момент, ну, у нас там 78-80, в принципі, вона так і тримається. Тому пишіть в коментарях, яка у вас ситуація з живою вагою, що у вас, як там взагалі. По торгівлі хлопці говорять, що на ринку м'ясо на 10 гривень впало.
Ну, в принципі, каже, ну як, м'ясо не так беруть, а почали більше брати сала, там підчеревини більше. Чому так? Ну, я думаю, це сезонне явище, тому що качки пішли, кури пішли, там бройлерів хто де, хто тримає, да? Більш воно це все теж ж, ну, також відтягує, да, якогось клієнта на м'ясо те саме. Але, в принципі, торгують, купляють. Дивіться, яка підчеревина просто бомба. Отлично. От такі справи. Тому зараз пройдемося, покажу ще, як шкурочка в нас впечена, як вона виглядає. І на підчеревинку покажемо. Так, друзі, продовжуємо. Дивіться, от підчеревинка, от як повинна шкурочка бути гарно вишмалена, дивіться. Бомба. А ось такий кусочок підчеревинки, це її беруть, щоб запікати. Це краєчок, він іде з рулетом. Ну, клас. От такий. Це в нас буде підгорок на шашличок. Ну, хороша така частинка. Це задочок, це яблучко беруть також, щоб запікати. І просто салко, дивіться, друзі. Це підчеревинка, це з рулетом вона вже йде. І це шкурочка, дивіться, яка. Да, товщина сала <laughs> така. Не дуже, але трішки є. Тут такі справи. Тому не забувайте писати коментарі, що у вас відбувається з ціною на м'ясо сало, що у вас відбувається з живою вагою, які у вас ідуть процеси. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.